Да? Весь світ так працює, тому що вони постійно їздять, вони в турах, да? Там Сато, Джеймс Джинос писав партії в Лондоні, коли був з Хербі в турі. І так багато музикантів, які приймали участь в цьому альбому, ну, в цій платівці, Сато, і те ж саме було і з Хенс. Тільки я зробив так, щоб обов'язково приймали участь українські музиканти. І хто слухав, і мені казали, що таке відчуття, що грають тільки американці. Я говорю, ні. Тут грають і українські музиканти. І що у нас рівень джазових музикантів теж ну, найвищий. От. Більше я ж підходжу як композитор до цього. Ну, звичайно, я це ще й граю. Це дуже складно, тому що я не все знаю, що роблять там. Тому що мені кажуть тільки одне: твоя праця робить музику, а ми тут розберемося. Тобто, як я скажу, як я, коротко і жорстко, <laughs> і все. Я хочу теж, щоб там розуміли, що у нас є наша культура, українська культура.